Вода за графіком із перебоями. У жителів Верхнього Піщаного, що в Сумському районі, в кранах сухо. Подають живильну рідину людям по годинах. Тож не всі встигають упоратися з господарством, попрати, полити город і елементарно скупатися. Чи вирішують проблему селян, знає Світлана Паламарьова.
У Піщаному, що Верхнє, дуже глибокі проблеми. Майже три сотні дворів у цьому селі постійно потерпають від нестачі води. Часто її зовсім немає. Або ж дають на кілька годин. Так триває вже п'ять років.
Когда ум- будет вода, умоемся и будем вам с- снимать на это, на камеру, понимаете?
А то нема води, да, давно?
Так, ну, конечно, два дня есть, два дня нет. И то летом вообще проблема с водой, проблема. Сами понимаете, как это без воды, блин, покупаться надо, и хозяйство у кого людей, это проблема.
Теж не вмиті, як і мешканці. <laughs> Тепер з задоволенням, може, будемо вмиватися.
Люди постійно писали звернення до чиновників, але безрезультатно. Замість води їм приходили відписки – нема грошей. Тепер кошти є, казначейство розблокувало рахунки.
На цей рік у нас заплановані ці роботи, виділено шістсот тисяч. П'ять років е, мешканці чекали, поки у них будуть розпочаті роботи стосовно е, е, створення скважини, буріння скважини. Сьогодні, ви бачите, ці роботи йдуть.
Заглиблюватимуться аж на сімдесят два метри. Обіцяють, така свердловина дасть можливість споживати до десяти кубів води на годину. Словом, має вистачити всім. За однієї умови, якщо ніхто не буде нахабним і не братиме собі більше.
У деяких є басейни, які необхідно набрати. А якщо взяти вулицю Леніна, вона знаходиться у нас саме вище, то до них вода приходить саме пізніше. І, воду, і люди сидять взагалі без води. Так що лічильники необхідно ставити.
Якщо все йтиме за графіком і, жартує міський голова, робочі не натраплять на поклади нафти, за півтора місяці свердловина почне поїти село. Світлана Паламарьова, Сергій Сурков. На часі новини.